Степан Тимофійович, дякую за те, що ви виділили пару хвилин, щоб відповісти нам на декілька наших запитань. Все ж нас трохи турбує світова думка, світова підтримка. І вертаючись до висловів щойно обраного президента Трампа, як ви думаєте, ваш коментар, він навмисно так висловлюється про Крим, про те, що Україна буде в НАТО чи не буде, що йому це байдуже, і про те, що, можливо, будуть полегшення або взагалі зняті санкції з Російської Федерації?
Ви знаєте, я в першу чергу хотів би подякувати всім країнам світу за ту підтримку, яку ми отримали з самого початку агресії Російської Федерації проти України. Коаліція сил, які підтримали Україну, дуже велика. І Російська Федерація зробила і робить до сьогоднішнього дня все можливе для того, щоб проблему України відсунути на другий план. Піднімалась на перший план і сирійська проблема, і проблема біженців в Європі, але суспільство європейське і світове все-таки ставить перше питання і основне питання України. А тут нам треба всім працювати, всім українцям, для того, щоб про нас не забули. Те, що стосується санкцій проти Росії, вони дуже важливі, тому що вони дають можливість розвернутися в Росії і, крім того, вони стримують Росію. Тому що якщо б адекватні санкції приймалися по відношенню до Росії в Грузії, в Абхазії, в Придністров'ї, то не було б України, не було б Сирії. Щодо слів, які висловлює президент Сполучених Штатів, я думаю, що давати оцінку їм дуже передчасно. От, я думаю, що Сполучені Штати завжди були послідовною країною, яка завжди виконувала свої зобов'язання, і прикладом і підтвердженням цього є підписання і продовження санкцій ще на рік, який підписав діючий президент Обама.
Щоб дуже не затримувати вашого часу, є дуже такою заспокійливою поведінка вас як міністра і як міністерства у всій проробленій роботі і у ваших інтерв'ю, те, що ви розказуєте і показуєте це на практиці, що наша армія стає сильнішою, у нас більше є фінансування і світ з нами. Тобто, ну, то дає якісь надії і дає нам якусь силу і заспокоює якоюсь мірою. Але все ж таки є дуже багато добровольчих батальйонів, є дуже багато добровольців. Ви щойно зовсім пару секунд тому назад сказали, що мають визначитися, чи вони підуть в Збройні сили, чи підуть в інші гілки Військової служби для того, щоб бути в полі закону, як ви сказали. Чи є якийсь термін, доки це вони мають зробити, і до якого періоду часу ці добровольчі батальйони будуть функціонувати? Бо ж волонтери цілого світу та й в Україні далі і далі допомагають і продовжують, тому що вірять в це.
Перше, те щодо моєї впевненості як міністра оборони і глибокому переконанні, то, що ми багато що робимо і реформуємось правильно. Я думаю, що нервовий міністр оборони – це велика проблема для України. Тому я такий спокійний, і це перша позиція. Друга позиція, я чітко знаю, що треба робити, я знаю, як це робити, і я дуже хочу це зробити. Тому ті плани, про які я вам сьогодні говорив, ми обов'язково зробимо і виконаємо. Щодо добровольчих батальйонів. Знаєте, на сьогодні <clears throat> добровольці практично в Україні в Збройних силах складають 226 тисяч людей. Тому що на сьогодні в <clears throat> Збройних силах України проходять службу 224 тисячі, 226 тисяч людей, які підписали контракти. Все це добровольці. <clears throat> І 24 тисячі – це строкова служба. На сьогодні в Україні немає жодного добровольчого батальйону. Жодного добровольчого батальйону. Всі добровольчі батальйони, які були, вони визначились вже, і вони знаходяться або в складі Збройних сил, і в складі бригад і полків Збройних сил України, в складі підрозділів, під керівництвом офіцерів, які мають досвід ведення бойових дій, або в Національній гвардії, або в прикордонній службі, в СБУ, або в поліції. Батальйонів, які не визначились своєю долею, ну я про таких не знаю сьогодні в Україні. <clears throat> Є якісь групи, може, але їм точно треба визначатися, тому що вони знаходяться сьогодні поза законом, і ми їх не сприймаємо, тому що часто для того, щоб визначитись, з ким їм бути, з законом або проти закону, вже вичерпався.
Окей. Тобто ті добровольці, які зараз існують на території України, а тим більше на фронті, вони є під вашою опікою, під опікою Міністерства оборони. І
Всі Збройні сили, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, там 100% це офіцери, військовослужбовці контрактної служби Збройних сил України, які входять в состав Збройних сил України, які підписали контракт з Збройними силами і які є регулярними військами Збройних сил України. Немає там <clears throat> добровольчих батальйонів, які були з початку агресії Російської Федерації. Жодного батальйону такого там немає. Всі підрозділи, вони трансформувалися в склад Збройних сил або, я ще раз сказав, в інші силові структури. І виконують задачі вже в складі інших силових структур.
Добре, і останнє запитання, щоб вас вже більше не турбувати. Ви в своїй програмі на сайті Міністерства оборони написали, ну не ви, а ваша служба, що проводиться до 2020 року переобладнання, переформатування міністерства і всіх збройних сил для того, щоб дійти до стандартів Альянсу. Ми це робимо для того, щоб мати тільки ці стандарти, ними володіти, їх тримати на практиці, чи це якась є попередня підготовка для все-таки вступу?
Знаєте, прийнята в минулому році військова доктрина, в якій чітко визначено, перше, хто є ворогом України і хто складає загрозу для України, і це є Російська Федерація. Друге, в цій доктрині визначено головне завдання – це європейська інтеграція. І третє завдання – це перспектива вступу до Альянсу. Альянс має такі стандарти підготовки, оснащення, озброєння, які сьогодні є найкращим у світі. Тому ми завдання щодо вступу в Альянс поставили перед собою, але ми, на мою думку, нам треба ще попрацювати. Ми вже сьогодні ми не готові вступати в Альянс. Тому до 2020 року ми поставили таке завдання, щоб ми відповідали всім вимогам і стандартам, які існують в Альянсі. Тим більше, що в світі є країни, які Збройні сили країн, які повністю відповідають вимогам Альянсу, інтегровані в натівську систему, але не є членом НАТО, наприклад, Швеція.
Це наша ціль?
Наша мета, я переконаний, і це визначено в військовій доктрині, вступ в Альянс. Але це в перспективі.
Добре, дякую вам за увагу і за ваш час.
Дякую.